Ночі цієї знову кацапи намагалися кошмарити Київ своїми шахедами. І дісталося особливо мешканцям Оболоні, і дісталося мешканцям Подолу, де постраждали будівля синагоги і житловий будинок постраждав поруч. До речі, там офіс цього, скажіть мені, Гордона. І головний рабин України Моше Асман оприлюднив відео і показав наслідки удару, зазначивши, що влучання сталося неподалік місця, де зазвичай збираються люди на молитву. А для допомоги від російської атаки по Києво-Подільському районі розгорнули оперативні штаби, два оперативні штаби за адресами вулиця Волоська, 14/11, там 124-й ліцей знаходиться, і на Ярославській, 31Б, там знаходиться ЦНАП. В цих штабах можна отримати психологічну допомогу, юридичну, роз'яснення щодо оформлення матеріальної допомоги взагалі, поради взагалі, що робити далі, як жити далі. І по Україні літало 30 шахедів і гербер. Так, ой, 130, вибачте, шахедів і гербер. Протиповітряною обороною збито було подавлено 92 ворожі безпілотники на півночі і на сході країни. А от у Харківській області, у Зеленому Гаї, це Великобурлуцька громада, там під повторний удар потрапили рятувальники, які приїхали ліквідовувати наслідки російських обстрілів. І, на жаль, загинув командир відділення, п'ятеро його колег зазнали поранень. І в самому обласному центрі були пошкоджені приміщення дитячого садочка. Ми пам'ятаємо, так, от це було вчора страшні кадри, коли два шахеди поспіль прилетіли у будівлю дитячого садочка. Було пошкоджено багатоквартирний будинок і три будівлі, потрощило 11 автівок, дорожню техніку, а в Ізюмському районі пошкоджені багатоповерхівка і приватний будинок в Куп'янському, дві адмінбудівлі, автомобіль і комбайн. А електромережу перебило в Харківському районі.